Хочете, я вам доведу, що Всесвіт не міг з'явитися сам по собі, і на це є наукові факти. Простір, матерія, час та енергія були створені, наукові факти. Простір безмежний, його не можна змінити. Першопричина набагато більше. Це безкінцевий творець. Першопричина безмежної енергії Всесвіту не може бути меншою за всю енергію, вона всемогутня. Причина часу більша, ніж час, вона вічна. У неї немає початку. Це вічний Бог. Всесвіт він не може сам себе породити та не може себе знищити. У ньому немає нічого такого, що могло б його створити. Це матерія, енергія, простір та час. Воно не може само себе створити. Воно не може з'явитися самостійно. Воно не могло з'явитися окремо один від одного. Це відразу сталося все разом. Тому перший закон термодинаміки, він геть заперечує всяку теорію еволюції. Це неможливо, тому що є щось за межами цього всесвіту, щось поза нього, що його організувало. Ось на це питання хто дасть нам відповідь? Біблія. Хто ж це за межами Всесвіту, який створив такий Всесвіт? Наука говорить: час, простір, матерія, енергія. Такі найбільші принципи створення науки, що позначають Всесвіт. На перших сторінках Біблії ви читали, написано: на початку з'явився час, Бог створив небо, це простір, і землю, це матерія. І сказав, так буде світло, це енергія. Ось вам і все. Це все було створено разом. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб знати наукові та біблійні факти.